Книга Буття три п'ятнадцять. Я зроблю вас із жінкою ворогами, і дітей ваших також зроблю ворогами, і її дитинча вразить тебе в голову, а ти вразиш його в п'яту. Амінь. Її дитинча, тобто у Єви народиться дитинча. І це дитинча вразить сатану в голову. І це пророцтво про Ісуса Христа. <laughs> Як ви думаєте, він вразив дьявола в голову? Амінь. Ну дивіться, що важливо, ми зрозуміли. Тут і тут, от, звертайте увагу на такі тонкощі. Дьявол не вразить дитинча в голову. Дьявол не вразить дитинча твоє в плече. А куди? В п'яту. А де п'ята? Тут, тут.
Наступай.
В самому низу. Тобто дьявол, він де? Він там. А ти вразиш його в голову. І деякі віруючі сьогодні, вони думають, ну, зараз не хочу ногу задирати. Ну, це вона, о, як каратіст. Десь так, фу, дьявола, так, фу, ногою. Ви так уявляєте? Ісус вразить дьявола так, фу. Да не так, а отак от. Це саме Ісус і Христос і говорив в Луки десять дев'ятнадцять. Я ж, ребята, вам даю владу, що делать? Не ногами махать. Ой, дьявол такий, ой, я не достану, як я його вражу в голову, ой, він такий великий. Голіаф же ж великий був. Це мужик був під три метри. Ой, як я, ого, та ні. Ні, це не для мене. Ні. Це може пастор, може, да. Я ні, куди мені. Да ви не те зрозуміли. Ось там він, сатана. М? І отак я його буду вражати, наступаючи.